З 1 жовтня у Тернополі відкриють пункти незламності. Там можна підзарядити свій смартфон, погрітися або випити чаю чи кави. Журналісти "20 хвилин" запитали у тернополян, чи відвідували вони такі пункти минулого року, як їм жилося в умовах блекауту та чи готуються до можливих вимкнень світла цьогоріч.
Разу.
Звичайно, що потрібно. Я не користувався, бо я місцевий, але вони потрібні.
Чому?
Треба людям допомагати. Є люди, які не можуть справитися з чимось, а пункти незламності, напевно, роблять це для того, щоб допомогти людям.
Добре, ось знову анонсують можливі блекаути, тобто відключення світла.
Так.
Як готуєтесь, як виживаєте в цей період, тому що в деякі моменти по 12 годин нема світла.
Так, звичайно, але порівняно з минулим роком, я думаю, що люди вже більш підготовлені, знають, що робити, як себе поводити, і проблеми будуть менші, думаю, людей. Але надіюся, що блекаутів не буде.
А як ви минулого року виживали?
Генератор.
Ага, майже.
Якщо не було генератора, значить індивідуальне опалення, є можливість приватного будинку, твердопаливний котел, ну, все так.
Дивіться, в загальному я сама не проживаю в Тернополі, я з Луцька. Але це доволі доречно. В ті моменти, коли вмикається світло і немає, наприклад, як зарядити телефон, а потрібно навчатися, потрібно якось зв'язатися з сім'єю і так далі. Ну, це класна штука. І плюс, єдине, що, можливо, треба більше поширити його, бо черги людей великі і просто не вистачає місць. І все.
Щоб збільшити кількість?
Так, збільшити кількість. Але вони доречні, справді.
Добре. А як ви особисто, ваша родина переживали блекаути минулорічні? Як рятувалися чи, можливо, купували?
Свічки. <laughs> Рятувалися свічками. Ну, потім, не пам'ятаю навіть, як вмикалося світло. Тобто, єдине, що графік світла рятував, що коли світло вмикалося, ми заряджали там якісь павербанки і так далі. А потім, ну, як без світла, тоді користувалися ними. От і все.
Ну, минулого року це для мене було в новинку. Я не знав, що відбувається, типу. І старався заряджати павербанки і все обладнання, яке в мене було вдома. Якщо не виходило, то мені приходилось йти до друзів, до тих, хто було світло або ще щось, і готуватися, допустимо, до лекцій, пар, щось в тому руслі.
Добре, як будете цього року? Чи ви вже так більш обізнані, чи знаєте, як будете виходити з ситуації? Чи купували якісь обладнання ще додаткове?
Цього року не купував, хоча є, в принципі, здається, міні-генератор, так.
Дається. Так. А напевно, буду так як минулого року. Або до когось буду ходити, або буду вже викручуватись з того, що є.
То людей мають газові котли на світлі, на електроенергії. І бабахнуло, а мінус 20. І що робити? І тому я думаю, що треба пару днів, поки вони зремонтують ту електростанцію, то треба таке, щоб піти погрітися. А то в хаті холодно, а ще як хтось хворий і пенсіонер, то це обов'язково.
Добре. Як ви виживали під час блекауту, коли не було світла? Як плануєте? Чи
<laughs> Як сиділа в хаті і співала. І піднімала собі настрій, хоч голосу нема і слуху, але могикаєш собі веселіше.
Минулого року ми купили джерело безперебійного живлення, і під час виключення світла нам вистачало, щоб підключити котел, щоб була вдома гаряча вода, телефони зарядити, ліхтарі, ну і все.
Угу. Добре. Ось в Тернополі ще хочуть поставити пункти незламності, це там приміщення, знаєте, так, що це?
Так.
Як гадаєте, чи потрібні вони для людей і, можливо, ви користувалися особисто, чи доводилося?
Особисто я не користувалась, але мені здається, це потрібні дані приміщення для того, щоб хоча б люди мали змогу зігрітися, підзарядити свої телефони, випити гарячої кави, чаю.
Ну, так як говорять наші ЗМІ, що має бути складна зима, ми готуємося до відключень світла. Ну, в загальному я не є підприємець. То по обладнанню, ну що, в квартирі було тепло, іноді було холодно, тому ми закупляли такі невеличкі теплові вентилятори. От, і коли вже в кімнаті було холодно, тоді ми вже їх включали. А так, телефони старалися завжди тримати зарядженими. Ну, на випадок, якщо вони розряджалися, то є павербанк, яким старалися завжди бути на зв'язку і завжди бути в мережі, тому що повітряні тривоги і все інше.
Добре. Стосовно пунктів незламності, чи доводилося вам особисто користуватися, чи вашій родині, і чи доречні вони, як гадаєте?
Ну, дивіться, особисто я ніколи не попадав в пункт незламності. Ну, не знаю, можливо, якщо б знадобилося, можливо, я би і звернувся. Тому що, ну, як говорять, що можна погрітися, можна випити гарячого чаю і можна підзарядити телефон.
Угу.
От, якщо б в мене була б необхідність в цій ситуації, якщо б я прийшов, ну, звичайно, я би скористався. З моїх рідних також ніхто не користувався пунктом незламності, ну, не знаю. На мою думку, якщо дійсно воно є необхідне, Я думаю, що вони повинні бути.
Треба поставити обов'язково.
Щоб люди туди приходили, заряджали телефони, так?
Щоб приходили, так, бо то почнеться осінь, почнеться світло не стане. І люди мусять десь, от такі як ми, наприклад, я одинока, і треба десь піти і поспілкуватися з людьми, там люди приходять. Поспілкуватися. Треба поставити. Нас спасало минулої осені, то спасало нас.
Добре, а скажіть, будь ласка, як ви рятувалися під час відключення світла? Яке у вас опалення? Чи доводилося сидіти вам в холоді? Чи...
Ні, опалення централізоване. В хаті було дуже тепло, а ми сусіди збиралися докупки і ділилися трішки там якимись своїми емоціями, поки світла нема. Потім світло появилося. Ну, трішки діяло на психіку, діяло.